Надійна опора – люди з великим серцем і справжні патріоти своєї батьківщини. Волонтери. Про волонтерський рух в Україні говорить весь світ, адже це явище унікальне. Кременчуцькі волонтери об'єднались заради перемоги та незалежності України. І сьогодні, у День волонтера, у міському палаці культури відбувся урочистий захід, де волонтерам нашого міста подякували за їхню неоціненну роботу під час війни.
Хто такий волонтер? Це в першу чергу смілива людина, яка не боїться їхати на передову, допомагати хлопцям в дуже скрутних умовах життя. Це дуже відповідальна людина, яка своєю роботою, наполегливою роботою робить трішки легше життя тих людей, які потребують допомоги. Це дуже креативна людина, яка може дістати іноді те, що за гранню.
Волонтерам вручили подяки як символ визнання важливості титанічної роботи, яку вони виконують.
Сергія Каптана, волонтера, фізичну особу підприємця.
Привітали волонтерів з їхнім днем і творчі колективи міського палацу культури.
Ми Україна, і ми справжня сила.
Також на заході представили відеоролик про величезний внесок волонтерів у перемогу під час війни.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року
в Україні супергероїв і супергероїнь
стало набагато більше.
У їх числі і волонтери.
Волонтерство – це мова серця,
що говорить про безмежну любов до своєї батьківщини.
У ці важкі часи
ми повинні допомагати Україні.
Сила в єднанні.
Сила волонтерства
– це є наш внесок в перемогу.
За кожним українським військовим
стоять волонтери.
Готові віддати все.
Заради миру і незалежності України.
Не будьте байдужими, допомагайте захисникам.
Кожен волонтер
– архітектор майбутнього України.
Волонтерство сьогодні
– це світло у темряві.
Волонтери – це ангели во плоті,
які стоять на захисті рідної землі.
Ми дякуємо всім українцям, які допомагають волонтерам.
Слава всім захисникам і захисницям!
Слава всім волонтерам!
Слава Україні!
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.